Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри парафії Чесного Животворящого Хреста, парафіяни Брідських церков, бродівських сіл. У нашому храмі з 2 березня 2014 року по 10 березня перебуває копія Туринської плащаниці. Це велика реліквія, яку свого часу святійший отець Іван Павло II благословив для України. Цьогоріч вона з першого дня Великого посту перебуває у нашому храмі. До відома вірних, цілий день храм наш є відкритий з 10 до 20 години. Кожного дня можете прийти і поклонитися цій великій реліквії. Вечором у цей тиждень першого дня, в понеділок, вівторок, середа, четвер, служиться канон Андрія Критського, в п'ятницю хресна дорога, в суботу хресна дорога для молоді. І під час кожного дня служиться молебен перед плащаницею. Запрошуємо вас усіх, щоби прийти і віддати шану цій християнській реліквії, що перебуває у нашому місті, у храмі Чесного Хреста. Нехай Господь благословить усіх нас і цей великий піст для добра наших душ. Слава Ісусу Христу!